Котик.
Котик.
Побачив на дивані помаранчевий вовняний клубок і зачепив його лапкою.
Клубок.
Звалився
З диваном.
і покотився підлогою. Ач який пруткий, подумав.
Котик.
І помчав за.
Клубком.
Ненароком закотив його під.
Котик. Шафу.
Коли ж заліз під.
Котик. Шафу. Клубка.
Там не було. Де ж?
Клубок.
Куди він подівся, подумав.
Котик.
Довго шукав вовняний, але так і не знайшов.
Котик. Клубок.
І тільки помаранчеві нитки на підлозі нагадували котиків про веселу забавку з вовняним.
Клубком.